Моє перше адміністративне правопорушення в Німеччині. Начнемо. Ну, я не считаю штрафи. Штрафи ми не считаємо. Це прям таке конкретненьке прийшло. І за що воно прийшло? За те, що я зі своєю дитиною поїхала до України на місяць. Це було із 28 листопада по 27 грудня. Ми ніяк не прив'язані до джоб-центра і тому всім подобне, ніякі виплати ми не отримуємо. А це правопорушення подала сама школа за те, що Моніка була такий довгий час відсутня в школі і не виконувала належним чином свої шкільні обов'язки. Хоча перед цим ми писали у школу запрос, що нам треба поїхати в Україну. Мені треба було зробити права, їй треба було зробити паспорт. І плюс ще в мене хворіла бабушка, нам треба було догляд за нею. Нам відмовили в школі. Написали, що для цього є типу канікули, коли можна їздити, і що якщо ви поїдете, це буде на вашій відповідальності. Ну, ми ж все одно поїхали, хто ж знав, що тут все так. І спустя пару місяців прийшло письмо, в якому було написано, чи ви погоджуєтеся з тим, що ви нарушили закони. Я написала, що я не погоджуюся. Ну і відтоді вони все одно прислали штраф на 55 євро. Вот так от. Дівчатки, так що будьте уважні, знайте. Знайте, що таке може бути. Все, пока.